Вітаю в етері телеканалу ТВА, телепередача «Суть справи», у студії Аліна Рябко. І сьогодні говоритимемо про документ, що посвідчує особу та громадянство України, про роботу міграційної служби з початку повномасштабного вторгнення та про зміни в міграційному законодавстві та те, як вони впливають на наших громадян. І говоритимемо сьогодні з тимчасово виконуючим обов'язки начальника управління Державної міграційної служби в Чернівецькій області Василем Паращуком. Вітаю вас.
Дуже приємно, дякую. Дякую за запрошення.
Насамперед, розкажіть, будь ласка, куди звертатися і що робити, якщо втратили паспорт громадянина України?
Ну, насправді це досить просто. Якщо людина втратила документ або ж вкрала документ, у цьому випадку людині треба звернутися в орган національної поліції для отримання довідки. Людина може звернутися в найближчий підрозділ міграційної служби, а також ЦНАП для заявою про поновлення своїх документів.
Зокрема, доволі таким актуальним є питання, яке бачили на просторах інтернету. Чи обмінюватимуть примусово паспорти України старого зразка 1994 року на ID-картки?
Ну, я хочу заспокоїти наших телеглядачів. Такого примусу немає. Якщо паспортний документ не пошкоджений, тобто він придатний для використання і вчасно вклеєне фото по досягненню 25-45 років, цей документ є дійсний і ніхто не буде заставляти громадянина, людину примусово обмінювати, як кажуть, паспорт-книжечку на ID-картку. Дійсно, в інтернетних виданнях, ну, скажімо так, розганяється така тематика, що примусово, що от повернули місячний термін.
Дезінформація.
Ну, насправді, ми повернулися до тих нормативів, які були до введення карантину. Тому що під час введення карантину дещо ці норми були пом'якшені. Хочу нагадати, користуючись нагодою, хочу нагадати нашим громадянам про те, що наразі діє постанова, яка затверджена урядом в жовтні 2022 року за номером 1202, яка передбачає, що на період 30 днів до початку повномасштабного вторгнення, тобто до 24 лютого, і на період воєнного стану паспортні документи, чи то у вигляді ID-картки, термін яких закінчився в цей період часу, а також і паспортні документи у вигляді книжечки, де вчасно не було вклеєно в цей період фото, визнаються на період воєнного стану дійсними, і громадянам надається можливість в місячний термін після закінчення воєнного стану Звернутися в підрозділ міграційної служби і поновити свої документи, тобто податись на оформлення ID-картки або ж вклеїти фото в 25-45 років. Ця можливість є. Тобто, повернусь до нашого запитання, ніхто в примусовому порядку, якщо паспортний документ придатний до використання і вчасно вклеєне фото, не буде змушувати громадянина поміняти цей паспорт. Хоча хочу довести, що все ж таки ID-картка, вона більш захищений документ, і на цьому вже от наша молодь на цьому впевнилася.
Тобто зробити це можна тільки з власної ініціативи, жодного примусу у цього немає, так?
Так. Так.
Скажіть, будь ласка, чи можна оформити паспорт громадянина України особам, вимушено переміщеним особам, які не мають жодного документа з собою?
На жаль, ми всі розуміємо, що наші співвітчизники змушені були тікати від війни в більш безпечні місця, як кажуть, часто не маючи при собі жодних документів. Це є актуальне питання, тому міграційна служба має таку можливість проводити процедуру встановлення особи. Тобто, що це означає? Простішими словами, ми направляємо відповідні запити в інші державні органи, проводимо встановлення свідків, звіряємо інформацію з наявними ресурсами, які в нас є. Крім цього, на сьогоднішній день, враховуючи досить багато наших співвітчизників у нас перебувають з окупованих територій, законодавець передбачив процедуру встановлення особи, використовуючи відеозв'язок. Це набагато спростило саму процедуру і надає нам можливість в більш короткий термін документувати особу, внутрішньо переміщену особу паспортом. Тим самим особа може звертатись вже за тими чи іншими послугами, маючи документ.
А скажіть, будь ласка, скільки це орієнтовно часу може зайняти і чи багато в загальному вимушено переміщених?
Ну, фактично, процедура встановлення особи триває до одного місяця.
А чи багато вимушено переміщених осіб вже звернулися і чи багатьом вдалося поновити?
Ну, можу сказати, що вже сотні таких громадян звернулися за такою послугою.
Скажіть, будь ласка, чи є у Міграційної служби України така можливість надавати паспортні послуги тим людям, громадянинам України, які перебувають за кордоном і мають потребу у паспортних послугах?
Так, така можливість є. В принципі, завдяки фахівцям Державної міграційної служби, керівництву Державної міграційної служби, ініціативі, а також завдяки співпраці з колегами з паспортного сервісу та Міністерства закордонних справ така можливість є. Ми самі розуміємо, що досить багато, а це мільйони наших громадян, змушені були виїхати за межі України. І досить часто, скажімо, навіть не отримуючи готового документа, виїжджали по свідоцтвах з дітьми, така можливість була. От. Ну, для прикладу, досить часто телефонують, дитина народилася за кордоном, має свідоцтво, так, необхідність документування закордонним паспортом. Або ж юнаку виповнилось 14 років, і він потребує документування паспорту ID-карткою вперше. Або ж людина подалась у нас на документи, на паспорт, змушена була виїхати, не отримала його вчасно. Тобто є необхідність пересилання цього документа за кордон. І завдяки такій плідній співпраці така можливість є. Перші такі відділення паспортного сервісу були відкриті в Польщі. Ну і це зрозуміло, оскільки фактично Польща найбільше прийняла наших співгромадян, надала їм прихисток. На сьогоднішній день вже налічується 4 таких відділення паспортного сервісу в Польщі. Це Варшава, Гданськ, Краків, Вроцлав. Надалі такі відділення були відкриті в Чехії, Словаччині, Туреччині, Німеччині, Іспанії. І ця робота продовжується надалі, тому що досить багато наших громадян і надалі перебувають за кордоном. Тобто така можливість є. Щодо пересилання таких документів, то людина звертається чи в паспортний сервіс, ну, в тих країнах, де я назвав, або в консульство України, пише заяву, і ми маємо можливість переслати такий документ по місцю знаходження громадянина. А фактично паспортні сервіси, які є в зазначених країнах, вони наділені такими повноваженнями, як ми тут на місцях, тобто вони можуть і оформити ID-картку вперше, і надати послугу з одночасного оформлення документів, як ID-картки, так і закордонного паспорта. Ну і інші послуги
Тобто таких особливих труднощів не виникає у цьому процесі.
не виникає. Не потрібно нашим громадянам витрачати свій час і додатково кошти для того, щоб повертатися в Україну і поновлювати свої документи. Ця послуга організована за кордоном.
Нещодавно уряд запровадив зміни до закону про імміграцію, якими вдосконалили умови і порядок імміграції в Україну іноземців та осіб без громадянства. Розкажіть детальніше про ці зміни, зокрема, як це вплинуло.
Ну, так, дійсно, нещодавно президент підписав указ про зміни в законодавство, зокрема в закон України про імміграцію. Цими змінами дещо внесено скажімо, поправки. Ну, перш за все, що цікаво, скажімо, іноземцям, це те, що зменшено термін розгляду звернення іноземця щодо надання дозволу на міграцію, тобто з року до 6 місяців. Крім цього, що цікаво для іноземців та осіб без громадянства, це те, що на сьогоднішній день право на звернення заяви про отримання дозволу на міграцію мають іноземці та особи без громадян, які безперервно останніх 5 років проживали на території України, були документовані посвідками на тимчасове проживання в зв'язку з навчанням, волонтерством, роботою тощо. Це значно спростило для іноземців надання послуг. Крім цього, немало важливим є зміни щодо повноважень міграційної служби перевірки фіктивних шлюбів. Ну, це не секрет, що на сьогоднішній день багато іноземців легалізовуються шляхом укладання фіктивних шлюбів, що дає йому в подальшому можливість отримати дозвіл на імміграцію і тут проживати. Тобто ці нововведення дали можливість міграційній службі під час звернення іноземця щодо дозволу на імміграцію на підставі воз'єднання з сім'єю здійснювати перевірки і встановлювати, чи є підстави надавати йому дозвіл, чи немає. До таких підстав, де, ну, скажімо, неможливо надати дозвіл іноземцю, це є, скажімо, непроживання спільно, не пов'язане з спільним побутом подружжя, не спілкуються мовою, яка одна для одних зрозумілою є.
Зрозуміло.
Задокументовано, скажімо так, матеріальна вигода від укладання цього шлюбу. Ці всі моменти є підставами, щоб відмовити іноземцю в дозволі на міграцію.
Розкажіть детальніше, як змінилися умови роботи Державної міграційної служби під час дії воєнного стану? Зокрема, чи змінились?
Ну, умови змінилися, зрозуміло. Я не буду зараз наших телеслухачів, телеглядачів, ну, скажімо, цифрами мучити. Да? Я скажу тільки одне, що за момент війни, от беремо 22-й рік, так, від наших послуг майже в 2,5 рази збільшилось надходження до бюджетів, тобто державного і місцевих бюджетів. Воно говорить саме за себе, що навантаження збільшилось, при тому всьому, що кількість працюючих залишилась, а в принципі навіть і зменшилась, тому що у нас так само десята частина працівників наразі перебуває в лавах Збройних сил України, захищає нашу неньку батьківщину. Багато з них нагороджені державними нагородами. І, користуючись нагодою, хочу подякувати і їм, і всім військовим, які на сьогоднішній день боронять нашу державу і надають нам можливість спокійно працювати і надавати послуги нашим громадянам.
Зрозуміло. Пропоную так от від нововведень міграційного законодавства перейти до більш таких практичних запитань, які от часто або ж, можливо, щодня стикаються наші громадяни у звичайному житті. Зокрема, нині літо, розпал відпусток, і певно, що однією з таких найпопулярніших послуг є оформлення саме закордонного паспорту. Нагадайте, будь ласка, як його можна отримати, оформити?
Ну, так, це, в принципі, сезонний такий момент, він тут воєнний стан не впливає на ці речі. Для того, щоб отримати закордонний паспорт, оформити закордонний паспорт, громадянину потрібно фактично звернутися в будь-який найближчий підрозділ міграційної служби, незалежно від місця реєстрації. Документується громадянин України з народження паспортом для виїзду за кордон. Для цього потрібно мати з собою паспорт громадянина України, чи то у вигляді ID-картки, чи то у вигляді книжечки, ідентифікаційний код і квитанцію про оплату послуги. Якщо це стосується дитини до 14 років, то батькам, крім цього, необхідно мати свідоцтво про народження. Якщо це дитина 14 років більше, то зрозуміло, що дитина вже має мати ID-картку. Стосовно дітей, яким ще не виповнилось 12 років, то батьки, в принципі, можуть з собою і дитину не брати до нас підрозділ міграційної служби, оскільки до цього часу у дітей не відбираються відбитки рук.
Пальців.
Да. І для цього достатньо з собою мати фото 10 на 15 см, щоб ми могли просканувати цю фотографію.
Як можна перевірити, чи паспорт готовий?
Це не є проблема. Міграційна служба досить розвинула електронні сервіси. Можна зайти на сайт ДМС, і там багато є електронних сервісів, буквально наведу декілька прикладів. Це сервіси електронної черги, це електронний сервіс оплати послуг онлайн, це сервіс електронного звернення, необхідно йти до нас, а зайшли і в смартфон і відправили електронне звернення. І так само щодо стану оформлення документів. Для цього достатньо зайти на сайт, відкрити електронний сервіс, набрати свої персональні дані, і ви будете бачити, в якому стані ваш документ. Тобто виготовлення документа – це технологічний процес, він передбачає декілька етапів, але якщо ви побачили, що у вас написано, що документ прибув в міграційну службу, проставлена дата і написано, що ви можете його отримати, ви можете сміло йти в підрозділ там, де ви оформлювали документ, і отримати паспорт.
Чи можна зараз виїхати з країни, якщо закордонний паспорт протермінований?
Ну, таких питань виникає багато, особливо коли люди Не звертають увагу на строки дії своїх паспортів, вже закупили квитки, спланували відпочинок, а в останній момент паспорт є недійсним. Ну, хочу проінформувати, що така послуга, яка діяла у 2022 році, тобто продовження строку дії паспорта або вклейка дитини в паспорт батьків, наразі вона призупинена, тобто змінена, я на цьому зупинюсь пізніше. В цьому випадку я рекомендую звертатись до найближчих міграційних підрозділів і оформлювати новий паспорт.
Як можна записатися в електронну чергу і де це зробити, на якій платформі?
Як я і раніше озвучував, це проста формула. Ви заходите на сайт ДМС, знаходите електронний сервіс, електронна черга, робите 4 кроки. Знаходите свій регіон, вибираєте послугу, яка вам необхідна, чи це оформлення ID-картки, чи це закордонного паспорта. Вибираєте дату і вибираєте годину. Все. І ви зареєстровані.
А скільки зберігається готовий паспорт у підрозділі міграційної служби, якщо вчасно забрати його не вдається, немає такої можливості?
Ну, відповідно до нормативних документів міграційної служби, паспортні документи зберігаються у нас до 2 років. Якщо ж за бажанням людини, вона може звернутися з заявою і продовжити зберігання до 3 років. Але хочу заспокоїти наших телеглядачів, на період воєнного стану це безстрокове, до закінчення воєнного стану. Воно може зберігатися.
На цьому ми будемо завершувати. Якщо у вас, можливо, є таке бажання звернутися до наших телеглядачів, можете це зробити прямо зараз.
Ну, насамперед, нововведення, про які я розказав, вони не могли би бути, якби не було зворотнього зв'язку з нашими громадянами, з нашими отримувачами послуг. Міграційна служба завжди відкрита до спілкування, і для цього є багато каналів зв'язку. Починаючи від простої поштової скриньки, місто Чернівці, вулиця Шептицького, 25, де можуть залишити своє звернення, і до електронних сервісів, тобто електронного звернення. Крім цього, ми є в месенджерах, зокрема у Facebook, де надаємо відповіді. Щонайменше раз на місяць я і заступник проводять прийом громадян дистанційний, де так само ми відповідаємо на запитання. Ну і на сам кінець у нас працює телефон гарячої лінії 55 04 61, де ви зможете, мешканці зможуть отримати відповідь на любе своє запитання.
Нагадую, що про документ, який посвідчує особу та громадянство України, про зміни в роботі міграційної служби з початку повномасштабного вторгнення та про зміни у міграційному законодавстві говорили сьогодні з тимчасово виконуючим обов'язки начальника управління Державної міграційної служби в Чернівецькій області Василем Паращуком. Дякую вам дуже.
Дякую вам за запрошення.
І на цьому ми прощаємось. Побачимось на телеканалі ТВА. На все добре.